сімнадцяте липня. Порядок денний на сьогодні такий. один один. Розгляд заяви ТОВ інформаційні кіровоградські системи щодо анулювання ліцензії. один два. Розгляд заяв ПРАТ Датагруп щодо переоформлення ліцензії. один три. Розгляд заяви П П Бюро інноваційних технологій щодо переоформлення ліцензії. один чотири. Розгляд заяви ФОП Колєсника а, щодо анулювання ліцензії. два один. Розгляд проекту постанови Кабміну про внесення змін до плану розподілу користування радіочастотним спектром. три один. Погодження затвердження робочого проекту. три два. Внесення змін до рішення НКЕК від п'ятого нуль сьомого двадцять третього року. три три. Виплату, про виплату матеріальної допомоги на оздоровлення голові НКЕК. три чотири. Затвердження фінансового плану державного підприємства Український державний центр радіочастот на двадцять п'ятий рік. І далі три п'ять і три шість інвестиційний план і інвестиційний план на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. Чи є питання по цьому порядку денному? Якщо питань немає, пропоную проголосувати за цей порядок денний. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую, будь ласка, один один.
Доброго ранку, шановний голова та члени комісії. На розгляд комісії пропонується проект рішення про розгляд заяви ТОВ інформаційні кіровоградські системи щодо анулювання ліцензії, яким пропонується анулювати товариству з обмеженою відповідальністю інформаційні кіровоградські системи ліцензію на користування радіочастотним ресурсом України номер десять тисяч п'ятсот п'ятдесят дев'ять від другого нуль восьмого дві тисячі двадцять першого року для широкосмугового радіодоступу на території Кіровоградської області. Всі інші пункти цього рішення стандартні. Прошу підтримати.
Дякую. Якщо нема питань, прошу проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка.
Наступний проект рішення про розгляд заяв ПРАТ «Дата Груп» щодо переоформлення ліцензії, яким пропонується переоформити ліцензії на користування радіочастотним ресурсом України на ліцензії на користування радіочастотним спектром приватному акціонерному товариству «Дата Груп» та визнати недійсними ліцензії, що переоформлюються. Перша ліцензія номер дев'яносто сім вісімдесят два від двадцять дев'ятого нуль першого дві тисячі дев'ятнадцятого року для широкосмугового радіодоступу. Друга ліцензія дев'яносто вісім вісімдесят один від десятого нуль п'ятого дві тисячі дев'ятнадцятого року також для широкосмугового радіодоступу. Третя ліцензія номер дев'яносто дев'ять тридцять шість від другого нуль восьмого дві тисячі дев'ятнадцятого року. Четверта ліцензія номер дев'яносто дев'ять дев'яносто чотири від десятого десятого дві тисячі дев'ятнадцятого року. Наступна п'ята ліцензія номер дев'яносто дев'ять дев'яносто п'ять від десятого десятого дев'ятнадцятого року. Наступна ліцензія номер десять тисяч шістдесят три від шістнадцятого нуль першого дві тисячі двадцятого року.
Сьома ліцензія десять тисяч двісті тридцять сім від двадцять другого нуль шостого дві тисячі двадцятого року. Наступна ліцензія десять тисяч двісті шістдесят вісім від сімнадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцятого року. Наступна ліцензія десять тисяч чотириста шістдесят п'ять від двадцять восьмого нуль четвертого дві тисячі двадцять першого року. І остання десята ліцензія десять тисяч чотириста вісімдесят дев'ять від тридцять першого нуль п'ятого дві тисячі двадцять першого року. Всі ліцензії для широкосмугового радіодоступу, всі інші пункти цього рішення стандартні. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Наступний проект рішення про розгляд заяви П П Бюро інформаційних технологій щодо переоформлення ліцензії, яким пропонується переоформити приватному підприємству Бюро інноваційних технологій ліцензію на користування радіочастотним ресурсом номер дев'яносто шість нуль сім від четвертого нуль шостого дві тисячі вісімнадцятого року для широкосмугового радіодоступу на ліцензію на користування радіочастотним спектром та визнати недійсною ліцензію, що переоформлюється. Всі інші пункти цього рішення стандартні. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Наступний проект, наступний проект рішення один чотири про розгляд заяви ФОП Колесника В Г щодо анулювання ліцензії, яким пропонується анулювати фізичній особі підприємцю Колеснику Володимиру Григоровичу ліцензію на користування радіочастотним ресурсом України номер вісімдесят дев'ять шістдесят два від дванадцятого нуль п'ятого дві тисячі сімнадцятого року для широкосмугового радіодоступу на території Хмельницької області. Всі інші пункти цього рішення стандартні. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Наступний проект рішення про розгляд е, проекту постанови Кабінету міністрів про внесення змін до плану розподілу і користування радіочастотним спектром України, яким пропонується погодити проект постанови Кабінету міністрів про внесення змін до плану розподілу і користування радіочастотним спектром в Україні без зауважень. Е, даний проект постанови вже надсилався на розгляд до ен ка е ка в травні цього року, за результатами розгляду якого було прийнято рішення від двадцять другого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого року номер двісті вісімдесят вісім, яким погоджено проект постанови про внесення змін до плану розподілу користування радіочастотним спектром із зауваженнями та направлено дані зауваження ен ка е ка Міністерству цифрової трансформації.
другого нуль сьомого до ен ка е ка надійшов лист, е, Міністерства цифрової трансформації щодо розгляду та погодження доопрацьованого проекту постанови Кабінету міністрів про внесення змін до плану розподілу і користування радіочастотним спектром в Україні. За результатами опрацювання даного проекту визначено, що всі зауваження, які було направлено, е, Національною комісією до Міністерства цифрової транс-, трансформації, враховано. Тому пропонується погодити його без зауважень. Прошу підтримати.
А, Леонід Михайлович, будь ласка, питання.
Доброго дня. Хотів запитати, діапазон два і один залишився так, як було, не прийнято. Я пам'ятаю, що ен ка е ка також надсилала до Міністерства цифрової.
Ви маєте на увазі ті старі ліцензії п'ятнадцятого року, да?
Да, старі ліцензії два і один технологічно нейтральний залишився весь діапазон або тільки ці п'ятнадцять мегагерц.
Пане Юрій.
Зараз одну хвилинку відкрию діапазон два сто.
Ну, це було важливе питання, це пропозиції були ринку і ка е ка до Мінцифри.
Ви маєте на увазі цифровий стільниковий радіозв'язок Е М Т дві тисячі?
Да, дві тисячі сто. Ті, які зараз вільні, п'ятнадцять мегагерц, який буде конкурс, то я зрозуміло, що для ел те е, а ці інші, які по п'ятнадцять мегагерц є оператори, вони е, внесли зміни, що технологічно нейтральні або ні?
Так, це в пункті двадцять два. Міжнародний, е, рухомий мобільний зв'язок Е М Т.
Якщо технологічно нейтральний, або ви помиляєтесь. Це велике буде досягнення, якщо він технологічно нейтральний.
Зараз.
Вони погодилися, якщо. Ну добре, ми в робочому порядку потім з'ясуємо.
Ні, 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 почекайте, я, я хочу почути відповідь.
Внесено,
Пане Юрій, будь ласка, скажіть чітко.
внесено, внесено смугу, е, тисяча дев'ятсот двадцять, тисяча дев'ятсот вісімдесят замість смуги тисяча дев'ятсот тридцять п'ять, тисяча дев'ятсот п'ятдесят і, е, дві тисячі сто десять, дві тисячі сто сімдесят замість смуги дві тисячі сто двадцять п'ять, дві тисячі сто сорок. І, е, в особли-, в особливостях, е, застосування радіотехнологій вказано, що смуги радіочастот дані тисяча дев'ятсот двадцять, тисяча дев'ятсот вісімдесят і дві тисячі сто десять, дві тисячі сто сімдесят є парними.
Тобто,
Вхідні фільтри базових станцій, е, цифрово.
Пане Юрій, я перепрошую. Питання дуже просте. Ліцензії, частоти два сто по п'ятнадцять мегагерц, які були ліцензовані в п'ятнадцятому році під три джі, вони в цьому проєкті відкриваються для ел те е, да чи ні?
так, правильно.
Шановні колеги, у мене є пропозиція зняти це питання з обговорення і повернутися до нього через, через тиждень.
Дякую.
Шановні колеги, є, є... Євген Олексійович, як нам краще зробити? Ми проголосували за порядок.
Е, Відповідно до регламенту, ви просто відклик... е, знімаєте це питання з розгляду, і ми відкладаємо його на наступне засідання. Відкладаємо.
Добре, не, не треба окремо голосувати, да?
Не треба. За рішенням голови.
Знімаємо це питання. Пане Юрій, треба краще готуватись, так, щоб е, до важливих питань. Далі, будь ласка, три один.
Вибачте.
Доброго дня, шановні присутні. Вашій увазі пропонується проект е, рішення про затвердження робочого проекту. До ен ка ка надійшов лист державного підприємства «Український державний центр радіочастот» від двадцять першого червня дві тисячі двадцять четвертого року щодо погодження затвердження робочого проекту «Капітальний ремонт будівлі центральної прохідної та громадської приймальні державного підприємства «Український державний центр радіочастот» за адресою проспект Перемоги, сто п'ятдесят один у Святошинському районі міста Києва. Заплановані витрати на будівництво вище зазначеного об'єкту відповідають фінансовому плану У Д Ц Р на двадцять четвертий рік. Пунктом чотири прим один порядку затвердження проєктів будівництва і проведення їх експертизи, затвердженого постановою Кабміну від одинадцятого травня дві тисячі одинадцятого року номер п'ятсот шістдесят, передбачено, що проекти будівництва, що реалізуються за рахунок власних коштів державних та комунальних підприємств, незалежно від вартості проєктів, затверджуються такими підприємствами за погодженнями з органом виконавчої влади або органом місцевого самоврядування, до сфери управління яких вони належать. Вивчивши, ви-, ви-, вивчивши подані У Д Ц Р матеріали, пропоную погодити затвердження робочого проекту «Капітальний ремонт будівлі Центральної прохідної та громадської приймальні державного підприємства «Український державний центр радіочастот» за адресою проспект Перемоги, сто п'ятдесят один у Святошинському районі міста Києва. І управління забезпечення діяльності забезпечено направлення, направлення до державного підприємства У Д Ц Р копії цього рішення для врахування в роботі. Про-, прошу підтримати.
Дякую, Володимир Іванович, будь ласка.
Так, Олександр Миколайович, прошу пару хвилин для додаткового уточнення. Це робиться з метою забезпечення енергоефективності будівлі та на виконання вимог державних будівельних норм в частині доступу до маломобільних груп населення. І в рамках капітального ремонту передбачається виконати заміну віконних та дверних конструкцій, заміну а, водостічної системи покрівлі, утеплення зовнішніх стін фундаментів, влаштування пандусу для людей з обмеженими можливостями, встановлення табличок відповідних, ремонт санвузлів з урахуванням потреб людей е, з обмеженими можливостями, заміна покриття а, на а, ганках та відновлення благоустрою. І наголошую, що фінансування об'єкту включено до фінансового та інвестиційного плану на двадцять четвертий рік. Орієнтовний термін виконання робіт – три місяці. Дякую. Прошу рішення.
Дякую. Чи є питання з цього по, по, по цьому пункту?
Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка.
Дякую. Шановний голово, шановні члени комісії. Відповідно до вимог типової інструкції проведення обліку, зберігання, використання і знищення документів та інших матеріальних носіїв інформації, які містять службову інформацію, затвердженої постановою Кабінету міністрів дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі шістнадцятого року за номером сімсот тридцять шість, в ен ка е ка створено постійно діючу комісію з питань роботи і службової інформації в ен ка е ка. Е, у зв'язку з кадровими змінами, згідно наказу голови ен ка е ка від двадцять другого лютого дві тисячі двадцять четвертого року за номером дванадцять дріб ен ка про введення в дію структури ен ка е ка та штатного розпису на двадцять четвертий рік апарату ен ка е ка, на ваш розгляд виноситься проект рішення на часткову заміну, е, пункту один рішення ен ка е ка від нуль п'ятого липня дві тисячі двадцять третього року за номером двісті шістдесят вісім про, е, деякі питання ведення обліку, зберігання, використання і знищення документів та інших носіїв інформації, які містять службову інформацію, вискла-, викласти склад постійно діючої комісії з питань роботи і службової інформації в ен ка е ка в новій редакції, що додається до цього проекту рішення. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
М, Шановний голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд вноситься проект рішення про виплату матеріальної допомоги на оздоровлення голові ен ка е ка у розмірі середньомісячної заробітної плати, що передбачено законодавством у зв'язку з відпусткою. Прошу підтримати.
Дякую. А, чи є питання з цього приводу? Якщо питань немає, а по... прошу внести в протокол, що голосувати я не можу, зважаючи на конфлікт інтересів, а інших запрошую. Тому, якщо більше питань немає, будь ласка, хто за, підніміть руки.
Чотири голоси за, рішення прийнято.
Дякую. І далі, Володимир Іванович, ми чотири, п'ять, шість пакетом можемо голосувати, правильно? Євген Олексійович, можемо, да?
Так.
Так, одним, одним голосуванням.
Давайте, Володимир Іванович, представляйте зразу чотири, п'ять, шість.
Так, шановний голово, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проект рішення про затвердження фінансового плану У Д Ц Р на двадцять п'ятий рік. Проектом фінансового плану У Д Ц Р на двадцять п'ятий рік обсяг чистих доходів від основної діяльності передбачено на рівні мільярд сто двадцять вісім і три десятих мільйона гривень, що на сімдесят мільйонів і дев'ять десятих мільйона або на шість цілих сім десятих відсотка більше затверджених фінансового плану на двадцять четвертий рік.
Обсяг операційних витрат у проєкті фінансового плану У Д Ц Р на двадцять п'ятий рік складає мільярд дев'яносто шість мільйонів гривень, приріст становить сім цілих дві десятих відсотка до витрат, затверджених фінансовим планом двадцять четвертого року. Проектом фінансового плану У Д Ц Р на двадцять п'ятий рік передбачено отримати наступні річні показники. Чистий фінансовий результат тридцять два цілих сім десятих мільйона гривень, що на сім цілих одну десяту відсотка більше затверджений фінансовим планом двадцять четвертого року. Сплата податків і зборів до бюджетів триста вісімнадцять цілих чотири десятих мільйона гривень, що на один відсоток менше від затверджених фінансовим планом двадцять четвертого року, тобто коливається в межах, е, плюс-мінус, а, таких же показників, е, минулого року. Рентабельність діяльності дві цілих дев'ять десятих відсотка, рентабельність ебіта очікується на рівні двадцять сім цілих одна десята відсотка. Фінансовим та інвестиційним планом У Д Ц Р на двадцять п'ятий рік загальний обсяг капітальних інвестицій заплановано на рівні п'ятсот двадцять три цілих три десятих мільйона гривень. Інвестиційним планом У Д Ц Р на двадцять п'ятий рік і двадцять сьомий роки обсяг інвестицій заплановано на рівні сімсот дев'яносто шість мільйонів гривень, з яких п'ятсот двадцять три – це двадцять п'ятий рік, сто сорок дев'ять цілих три десятих мільйона на двадцять шостий рік і сто двадцять три гарантовано на двадцять сьомий рік з подальшими можливими ко-, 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 коригуваннями. Капітальні інвестиції заплановано відповідно до основних завдань щодо реалізації стратегічних цілей розвитку підприємства, затверджених стратегічним планом розвитку У Д Ц Р на двадцять четвертий — двадцять восьмий роки. Шановні члени комісії, шановний голова, прошу підтримати рішення про затвердження фінансового плану підприємства на двадцять п'ятий рік, інвестиційного плану на двадцять п'ятий рік та інвестиційного плану на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Дякую.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую.
Дякую. Це останнє питання.